Всім привіт. Приїхали тут до хлопців, покажемо таку кобилку є. Жеребна по нашому булару. Десь має мати через два місяці лоша вже. Така кобилка. Ну, вже там є на каналі, вже знімали її. Її багато хто знає цю кобилу. Кобила не продається, ну може би, якщо б файні гроші дали, то газда би подумав. А так.
Кобила роботу має.
Робота дуже добра у кобили. Та цю кобилу багато хто знає. Багато людей знає. Тут робота добра і лошата файні дає. Ми лишимо його номер, якщо би комусь сподобалося, то, то може продасть. Може передумає.
Назад, назад, назад. Назад.
Кобилка розумна, спокійна, капець. Можеш лягати під нею.
Сама ходить без погони, чи як щось треба робити.
Роботу дуже добру має. Що має? Нема вже таких кобельків. Пару штук лишилося. Таких вже нема. Таких білогривих, шоколадних. Так що якби когось зацікавило, то може би продав. Номер ми лишимо, будете собі дзвонити. Жеребна по нашому буларові, живіт деякий, жеребна сто процентів. Де вімні вже яке стає. Так що,
Але трохи було брикалася, бо вчора трохи мало роботи, то нині вже нема.
що така кобилка. Вчора трохи їхали не одно в'їхали, та як пару. Парі її не треба, вона сама йде.
Та, але і спрягається спокійно, з любим конем. Любого даєш до парності, спрягаєш з любим.
Вчора трохи попрацювали. Ми були вдома теж, на роботу не йшли. Працювали кобилку.
Так. У нас вихідний, в неї робочий день.
Ми зато цілий тиждень ми робили, а вона віддихала.
Та, вона цілий тиждень віддихає, ми робимо.
Цілий тиждень. Лише в суботу робить, і все, і то деколи.
І то, як сі каже, у неї по, по святах.
А деколи і ми йдемо на роботу в суботу, так що.
Так.
Повезло їй тепер.
Я знаю. Не, не мало би жалітися на то.
Повезло, бо там, де була, там кожен день їхала, а тут же.
А тут по великих праздниках для неї.
Тут відпочиває.
Ні, ну та їхати теж їде.
О, а ну оберни її тако на дорогу.
Ходи, ходи, ма. Стій, тр, назад, назад. Ну куди? Чого за мною? Що ти боїшся? Та не впадуть, не бійся, назад. Назад. Стань, назад, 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 Жасміна. Жасміна, стань. Стань, я сказав. Назад, назад. Та й он де може пушу на шнурок на щось покачує трохи. То сніжок якраз. Ходи.
Що, шнурок є, все на місці?
А?
Шнурок на місці?
Ну так, то нащо після роботи відпочивати?
Все є.
Ну, вона йде десь так. Ага, он його. Зараз я сказав. Все замерзло. Так. Вже кутачку опять не обриває.
Тихо.
Підбила просто вчора.
Стій. Прррр, го. Стій. Прррр. Так що, якби, може, когось зацікавило, номер в описі. Кобила знаходиться Івано-Франківська область.
Не спокушай людей.
Село Камінне.
Билася не продає.
Як файно дадуть продаж. Продаж купиш пару. Гуцулю.
Коли будеш робити? Після роботи це дванадцять ночі їздити по
Ну а що? На роботі до шестої, а від шестої ще до дванадцятої.
А, так.
В другу зміну.
А робив що?
Дві зміни треба робити. Та як колись робили, до десятої, до дванадцятої. Так само тепер.
Вже ледве лягає. <laughs> Сперву.
Там вона жеребна через то.
Ну, та ще й навіть гігантичний рок, ну вже сміна, що ти? Так, то Тасик, певно, перший, ні, ще не виділяв.
Не.
А ну ось видно, так телефон не зачепили.
Лише не стоїть. Я не буду бігати за ним, то і так сонце забиває. Треба тако знімати, бо не буде нічого видко.
Вона не дуже хоче бігати. Вчора трохи розбіглася по шутрі, розкована.
Треба було вчора зняти, що ми не зняли, як їхав. Щось затормозили.
Це не до того, не було.
Треба було зняти її, як ми їхали.